Як поводитися на дорозі в умовах блекауту та ці та інші питання ми сьогодні розглянемо з нашою лекторкою Юлією Дядюк. Вона є координаторкою кампанії «За безпечні дороги ЦЕДЕМ». Юлія, привіт.
Привіт усіх, вітаю всіх, хто дивиться нас сьогодні онлайн. І дійсно я дуже рада, що сьогодні мене запросили провести цей воркшоп, адже, на превеликий жаль, зараз в умовах війни питання безпеки на дорогах трошки загубилися, але знову прийшли в наш порядок денний з початком блекаутів і підвищенням рівня травматизму та смертності серед наших пішоходів. Саме тому сьогодні я розкажу про різні аспекти відповідальних вчинків, які стосуються безпеки на дорогах, про те, який фактаж за цим стоїть і чому, в принципі, варто дотримуватися ПДР. Трошечки про мене, чому саме я сьогодні буду говорити про безпеку на дорогах. Як вже зазначила Іра, я координаторка кампанії «За безпечні дороги» Центру демократії та верховенства права і працюю за цим напрямком вже протягом 2 років. Я випустилася з Міжнародного університету LCC, що в місті Клайпеда, Литва, але, на превеликий жаль, литовською я не розмовляю, тому якщо будуть питання литовською, то Google-перекладач нам в допомогу. І все життя я вчуся бути відповідальною громадянкою, адже це дійсно наука, і я дійсно вдячна цьому проекту за те, що наразі формується такий список, який стане для нас помічним, особливо коли ми будемо відбудовувати нашу країну. Тож, безпосередньо до теми нашого сьогоднішнього воркшопу. Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє 5 поведінкових факторів ризику, які призводять до високого рівня смертності та травматизму. Я наголошую на тому, що це поведінкові фактори ризику, тобто вони стосуються саме поведінки усіх учасників дорожнього руху на дорозі. Окрім поведінкових факторів ризику, ще існують інфраструктурні та законодавчі фактори, які також відіграють значну роль у тому, щоб робити дороги безпечними, проте кампанія «За безпечні дороги» фокусується саме на поведінкових факторах ризику. Серед поведінкових факторів ризику Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє надмірну швидкість, керування на підпитку, ігнорування ременів безпеки та дитячих утримуючих систем або автокрісел, використання телефону за кермом та ігнорування мотошоломів. Безпосередньо кампанія «За безпечні дороги» працює з 3 з цих 5 факторів ризику, і це надмірна швидкість, ігнорування ременів безпеки та автокрісел дитячих та використання телефону за кермом. Чому саме ці три, я розкажу трошечки згодом у моїй презентації.
Тож поговоримо зараз про надмірну швидкість. Надмірна швидкість, на превеликий жаль, є основною вбивцею на українських дорогах. Лише за 2022 рік 45% ДТП із загиблими та травмованими сталися саме через надмірну швидкість. Коли ми говоримо про надмірну швидкість, ми говоримо не лише про перевищення ліміту швидкості, ми говоримо взагалі про небезпечну швидкість. Адже є рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, які, до прикладу, рекомендують швидкість в 30 км на годину у місцях щільної забудови. Крім того, в нас в Україні є проблема з перевищенням швидкості через наше законодавство, адже, як ви бачите на слайді, у нас є тільки два штрафи. Один з них 340 гривень за перевищення швидкості на понад 20 км на годину від встановленого обмеження, і другий за перевищення швидкості на понад 50 км на годину від встановленого обмеження. Чому це є проблемою? Виходить таким чином, що водії, які умовно перевищили швидкість на 19 км на годину, взагалі ніяким чином не є покараними. При цьому в місті це означає, що водій рухається зі швидкістю 70 км на годину, і це є небезпечним, особливо зважаючи на те, що для наших європейських країн таке обмеження є неприпустимим, і усюди діє обмеження саме в 50 км на годину. Здебільшого в європейських країнах поріг толерантності, так званий, до перевищення швидкості дорівнює від 1 до 5 кілометрів, і це залежить від способу фіксації порушення. Тому саме є оцей невеличкий безкарний ліміт. Водночас в Україні він складає 20 кілометрів на годину, і єдиною країною, в якій діє таке саме законодавство наразі, є Росія. Тому зараз в рамках кампанії «За безпечні дороги» спільно з нашими партнерами ми говоримо про необхідність так званої дерусифікації наших доріг і позбавлення українців права керувати понад ліміт 20 км на годину безкарно. Крім того, рівень небезпеки, який спричиняється порушенням умовно 49 км на годину і 25 км на годину, він дуже різний. Тому тут ми також говоримо про те, що Україна наразі потребує більш дрібної градації штрафів за перевищення швидкості, адже штраф має відповідати рівню небезпеки, на який водій наражає інших учасників дорожнього руху. Водночас, якщо ми говоримо про відповідальні вчинки, ми хочемо мотивувати наших водіїв не перевищувати швидкість саме через небезпеку для їх життя і здоров'я.
Ми маємо розуміти, що надмірна швидкість збільшує шанси потрапити в дорожньо-транспортну пригоду та тяжкість травм у випадку цього ДТП. Тут працює звичайнісінька фізика і трошки біології, адже коли ви пересуваєтесь швидко на авто, у вас зменшується час реакції, звужується коло концентрації вашого зору, ви менше бачите периферійним зором через швидкість. І крім того, за звичайними законами фізики, удар від зіткнення у випадку ДТП буде набагато сильнішим на високій швидкості, тому ми і говоримо про тяжкість травм у випадку ДТП. Відповідно до даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, зменшення середньої швидкості руху на 5% може скоротити кількість смертельних ДТП на 30%. І якщо ми говоримо у відсотках, це звучить недостатньо переконливо, але за 8 місяців 2022 року на українських дорогах загинуло понад 2000 людей. Тому 30% від 2000 – це буде значна кількість життів, які ми можемо зберегти, просто-напросто пригальмувавши на дорозі. Крім того, зазначається, що більша частина пішоходів та велосипедистів залишаються живими, якщо наїзд автомобіля стався на швидкості 30 км на годину, і помирають, якщо швидкість складала 50 км на годину. Це дійсно критично, саме тому цього року і минулоріч проходив Всесвітній тиждень безпеки дорожнього руху, на якому ВООЗ закликали, щоб у місцях щільної забудови, біля шкіл був запроваджений ліміт швидкості 30 км на годину, адже здебільшого смертність на дорогах відбувається саме серед вразливих учасників дорожнього руху, а це пішоходи, велосипедисти та маломобільні групи населення. Тепер від швидкості ми перейдемо до ігнорування ременів безпеки. Яка в нас наразі ситуація в Україні? Станом на 2022 рік в Україні тільки 26% водіїв користуються ременями безпеки. Це загальноукраїнський показник. Якщо ми будемо блукати областями, обласними центрами України, в деяких обласних центрах цей відсоток може досягти 30, а в деяких цей відсоток може не досягти і 10. І це насправді дуже-дуже погано через те, що такий пасивний метод убезпечення себе як ремінь безпеки є дуже ефективним у тому, щоб запобігати смерті та травми у випадку ДТП.
Штраф за невикористання ременю безпеки водіями та пасажирами, це дуже важливо зауважити, адже обов'язок пристібатися в авто лежить і на водіях, і на пасажирах, складає 510 гривень. 510 гривень цей штраф складає з 2021 року, 16 березня, коли ці штрафи було підвищено. До цього штраф в Україні за невикористання ременю безпеки складав 51 гривню і був найнижчим у Європі. Відповідно, коли ціна такого порушення 51 гривня, водії та пасажири не є дуже вмотивованими для того, щоб пристібатися. Водночас ціна такого порушення може бути життя. І тому ми закликаємо усіх водіїв, усіх пасажирів і на передніх, і на задніх сидіннях пристібати ремені безпеки. Якщо штраф у 510 гривень і моя тирада про життя були, можливо, недостатньо переконливими, то тоді ми пропонуємо таку низку фактів про ремені безпеки. Важливо розуміти, що під час ДТП, знову ж таки, за законами фізики, трапляється три зіткнення. Перше зіткнення – це зіткнення авто з перешкодою, тобто або це інше авто, або це паркан, дерево, будь-що, власне, відбійник. Трапляється перше зіткнення. Друге зіткнення, яке відбувається вже в авто, це зіткнення тіла водія та пасажирів з обладнанням авто, тобто чи це кермо для водія, чи це торпеда для пасажира переднього сидіння, чи це крісла для пасажирів задніх сидінь. Це друге зіткнення. І третє зіткнення, одне з найбільш небезпечних, це зіткнення внутрішніх органів з кістками, з грудною клітиною. І, відповідно, швидкість, про яку ми вже поговорили, на якій відбувається зіткнення, впливає на силу оцих трьох зіткнень. Якщо ми говоримо про ефективність використання ременів безпеки як пасивного засобу безпеки, він зменшує ймовірність загибелі у випадку ДТП приблизно на 40-50% для водіїв та пасажирів переднього сидіння і приблизно на 25% для пасажирів задніх сидінь. Якщо ми кажемо про зіткнення на швидкості 50 км на годину, то використання ременів безпеки за масштабами впливу на організм можна порівняти з падінням з четвертого поверху, саме через оці три зіткнення, про які ми говоримо. І ще є один такий фактор, як викидання з авто. Це зазвичай водій та пасажир переднього сидіння через лобове скло. І, на превеликий жаль, у 75% випадків викидання з авто позбавляє учасника ДТП шансів на виживання. У той же самий час ремінь безпеки попереджає викидання з авто і, відповідно, збільшує ваші шанси вижити. Крім того, ми маємо пам'ятати про те, що сучасні автомобілі фактично функціонують як єдина екосистема, Тому та сама подушка безпеки розрахована на те, що ви пристебнуті, і швидкість, з якою ви будете рухатися назустріч цій подушці і з якою вона буде рухатися назустріч вам, розрахована на те, що ви пристебнуті. Особливо це небезпечно, коли водії ставлять заглушки в авто, бо авто автоматично сприймає це як пристебнутий ремінь безпеки. І так само дуже небезпечно, коли водії пристібають ремінь безпеки позаду за своїм сидінням. Таким чином, безпекові системи авто не спрацьовують коректно, і ви наражаєте себе на ще більшу небезпеку. Крім того, важливо зауважити, що пристібатися на задніх сидіннях теж не менш важливо, адже непристебнуті пасажири задніх сидінь при лобовому зіткненні автоматично стають загрозою для пасажирів і водія переднього сидіння, адже вони вилітають зі своїх місць і рухаються вперед зазвичай у напрямку лобового скла. Тому пристібатися надзвичайно важливо, ми закликаємо вас не використовувати заглушки і бути відповідальними. Крім того, не так давно були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів, а саме до правил дорожнього руху, які зобов'язують пристібатися і водіїв таксі, і пасажирів таксі, і інструкторів з водіння. Тобто, фактично, наразі ніхто не є виключенням з правила використання ременю безпеки. Усі мають пристібатися. У додачу до ременів безпеки ми маємо говорити і про дитячі утримуючі системи. Чому їх важливо використовувати? По-перше, через те, що ремінь безпеки не розрахований на дитину маленького зросту і, відповідно, з меншими параметрами. Ремінь безпеки може травмувати вашу дитину, якщо дитина до 12 років, травмувати вашу дитину у випадку ДТП. Тому для маленьких дітей і для дітей до 12 років ми рекомендуємо використовувати відповідні або дитячі крісла, або так звані бустери. Ви маєте уважно дивитися на те, щоб бустер відповідав віку та зросту вашої дитини, і таким чином ви зможете убезпечити дитину від травм та тим паче смерті під час ДТП. Крім того, дитячі крісла і бустери мають належним чином бути встановлені у авто, і це залежить від конфігурації авто, від наявності в ньому певних подушок безпеки. Тому тут це той самий момент, коли варто відкрити інструкцію до вашого автомобіля і подивитися, які поради щодо встановлення дитячого автокрісла або бустера саме у вашому авто. Тепер ми поговоримо про використання телефону за кермом. І це одна з теж нагальних проблем наразі в Україні і, в принципі, в світі. Всі кажуть про епідемію використання телефону за кермом, адже зараз ми працюємо, багато хто з нас працює віддалено після пандемії коронавірусу. Дуже багато інформації. З початком війни люди почали активно читати стрічку новин, донатити. Це дійсно все дуже важливо, але коли ми говоримо про те, що ви за кермом, це фактично неприпустимо. По-перше, через те, що це заборонено правилами дорожнього руху. По-друге, через те, що це наражає на небезпеку вас та інших учасників дорожнього руху. Станом на 2017 рік 18% українських водіїв користуються телефоном за кермом, а це означає майже кожен п'ятий. Штраф за дане порушення складає 510 гривень, і він також був підвищений у 2021 році, але незначно. До цього він складав 400 з гаком гривень, наразі це 510. Водночас я щодня спостерігаю, як водії маршруток, автобусів і легкового транспорту продовжують користуватися телефоном за кермом, і це дійсно трагічна ситуація. Чому? По-перше, читаючи одне єдине повідомлення в телефоні на швидкості 50 км на годину, а ми пам'ятаємо, що недалеко не всі водії рухаються 50 км на годину, водій проїжджає 64 метри всліпу. Тобто, уявіть собі, ви зав'язуєте собі очі і 64 метри їдете за кермом, взагалі не бачачи, що відбувається на дорозі. Крім того, використання телефону за кермом збільшує шанси потрапити в ДТП в 4 рази. Тобто в 4 рази кожен раз, коли ви берете телефон до рук, ви збільшуєте власні шанси потрапити в ДТП, отримати травми або навіть загинути. Дуже багато розмов також зараз іде про hands-free технологію, тобто коли ми або підмикаємо телефон до якогось екрану в машині, або ми використовуємо Bluetooth, або безпровідні навушники, що, мовляв, не тримаючи телефон в руці, я таким чином убезпечую себе від того, щоб їхати всліпу, не бачити дороги і так далі. Дослідження доводять, що hands-free, можливо, і є порівняно меншим злом, якщо ми порівнюємо з безпосереднім триманням телефону в руці. Водночас він не скасовує інших видів відволікань. Адже коли ми беремо телефон в руки або коли ми маємо навушник у вусі, є 4 види відволікань – це візуальне, слухове і когнітивне. Візуальне відволікання – це коли ви безпосередньо не дивитесь на дорогу, ви дивитесь в телефон, і це здається, певно, найбільш небезпечним. Водночас слухове відволікання є не менш небезпечним, ніж зорове відволікання, адже все одно ситуація на дороги вимагає також і того, щоб ви чули, що відбувається, можливо, хтось подає сигнал, можливо, регулювальник подає сигнали. Тому відволікатися на слух теж дуже некорисно і дуже небезпечно. Крім того, є так зване когнітивне відволікання.
Когнітивне відволікання означає те, що ви просто ви сидите за кермом, можливо, ви навіть дивитесь на дорогу, але ви думаєте про щось інше, тому що ви щось почули або ви щось побачили в телефоні, і вже концентрація уваги значно падає. Тому hands-free – це можлива альтернатива, але вона все одно залишається небажаною, якщо у вас терміновий дзвінок, вам терміново треба задонатити, або терміново треба перечитати стрічку новин, ми радимо з'їжджати на узбіччя, глушити двигун авто і лише тоді користуватися вашим телефоном. З цікавого, наприклад, в таких країнах, як Німеччина, використанням телефону за кермом вважається навіть його використання у стоячому припаркованому авто, але якщо у вас заведений двигун. Відповідно, за це вже можна отримати штраф. В деяких штатах Сполучених Штатів Америки відволіканням за кермом також вважається, наприклад, їсти за кермом, фарбуватися за кермом, і за це теж можна отримати штраф. Це здається досить дивним в наших реаліях, але тим не менш будь-яке таке відволікання дійсно підвищує ваші шанси потрапити в ДТП, отримати травми або загинути. Тому дорога, особливо зараз, особливо в умовах віялових відключень, вимагає найбільшої концентрації уваги і зосередження, адже це дуже небезпечна ситуація, коли немає світла і ви ще й з телефоном в руках. Крім того, важливо розуміти, що коли ви відволікаєтесь на телефон або коли ви перевищуєте швидкість, це питання не лише вашої безпеки, це питання безпеки інших учасників дорожнього руху. Можливо, відволікаючись на телефон, ви не помітите пішохода або велосипедиста. Можливо, це спричинить ДТП за участі іншого авто. Тому відповідальним буде і по відношенню до свого життя, і по відношенню до інших учасників дорожнього руху не користуватися ні телефоном, ні hands-free, а зосереджувати свою увагу саме на дорозі. Ну і тепер ми проговоримо про дуже актуальну тему, яка зараз в усіх на слуху. Наразі патрульна поліція України активно проводить інформаційно-просвітлювальну роботу з приводу використання світлоповертальних елементів. Що ж стосується світлоповертальних елементів, на превеликий жаль, з 10 жовтня по 23 жовтня, власне, після атак Росії на об'єкти енергетичної інфраструктури України і після початку віялових відключень, кількість ДТП із загиблими пішоходами збільшилася на 25%. Це значний приріст. Водночас тут ми не можемо говорити про те, що він спричинений виключно тим фактом, що пішоходів не видно. Видимість – це дійсно класний плюс, вас дійсно помітить водій раніше, матиме змогу пригальмувати.
Але ми не можемо забувати про те, що безпека дорожнього руху, вона комплексна, і надмірна швидкість все ще залишається головною причиною ДТП в Україні. Відповідно, якщо водій вас не бачить, ще й перевищує швидкість, або якщо водій вас побачив зі світлоповертальним елементом і він перевищує швидкість, то велика вирогідність, що він не встигне загальмувати. Тому відповідальність тут лежить на обох сторонах, водночас ми все одно закликаємо зараз пішоходів використовувати світлоповертальні елементи. Якими можуть бути світлоповертальні елементи? Це можуть бути жилети, браслети, наліпки, брелки. Дуже багато різних варіацій. Наразі для дітей пропонуються рюкзаки зі світлоповертальними елементами, випускаються куртки зі світлоповертальними елементами. Тому тут є вибір широкий в різному ціновому діапазоні, і насправді не дуже залежить від того, за скільки ви купили світлоповертальний елемент. Більше треба приділяти уваги тому, як і де ви його розмістили. Це дуже важливо. Чому важливо розміщувати правильно світлоповертальні елементи? Бо за умови їх правильного використання водій помітить пішохода на відстані 130 метрів. При цьому на швидкості 60 кілометрів на годину в умовах сухої погоди його гальмівний шлях складе 23 метри. Відповідно, водій зможе загальмувати. Якщо ми кажемо про пішохода, який рухається в тих самих умовах, але в темному одязі, водій його побачить за 18 метрів, гальмівний шлях все ще складає 23. Відповідно, тут дуже велика вирогідність ДТП. Де потрібно розміщувати світлоповертальні елементи? Тут є насправді декілька різних думок. Водночас, за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, світлоповертальні елементи мають розміщуватися на рухомих частинах тіла. Відповідно, це плечі, це можуть бути гомілки. Водночас відзначати себе здебільшого необхідно в районі плечового поясу. Таким чином, ваші світлоповертальні елементи точно попадуть в поле зору водія. Якщо ми кажемо про дітей, діти в нас нижчого зросту, відповідно, чим вище будуть розташовані світлоповертальні елементи, тим краще вони будуть помітними. Крім того, патрульна поліція наразі рекомендує усім учасникам дорожнього руху, зокрема пішоходам, намагатися вдягати світлий одяг, адже його теж набагато краще видно у світлі фар. Це може бути жовтий або білий одяг.
І також дуже така мила рекомендація, проте теж дієва, якщо ви в пізню пору доби вигулюєте свого чотирилапого улюбленця, свою собачку, то зараз теж є дуже багато варіантів нашийників та повідців зі світлоповертальними елементами або нашийників, які світяться. Це теж такий собі вихід із ситуації, собака буде рухатися, вас водій побачить, і це буде дуже корисним. Загалом патрульна поліція, відповідно до їх даних, носіння світлоповертальних елементів зменшує ваші шанси потрапити в ДТП в 6 разів. Тому ми закликаємо усіх зараз мати світлоповертальні елементи, правильно ними користуватися. Якщо у вас немає світлоповертальних елементів, то найменше, що ви можете зробити, це одягтися у білий одяг або світлий одяг, також позначати себе ліхтариком чи з телефона, чи звичайним ліхтариком, переходячи дорогу. І, звичайно, що ми закликаємо водіїв не перевищувати швидкість, адже це залишається ключовим на наших дорогах. Ми також закликаємо бути відповідальними наших законодавців і підвищити штрафи за перевищення швидкості, і зробити так, щоб рівень небезпеки, на який наражають водії інших учасників дорожнього руху, відповідав рівню штрафів. Адже наразі ми маємо 340 гривень штрафу за перевищення більше, ніж на 20 км на годину. Водночас, якщо водій сплатив протягом перших 10 днів, цей штраф буде дорівнювати 170 гривням, і це замало для того рівня небезпеки, на який наражаються учасники дорожнього руху, на превеликий жаль. Крім того, зараз існує ініціатива щодо запровадження штрафних балів в Україні. Це дуже дієвий метод для покарання порушників, особливо систематичних порушників, адже фактично цей метод не є монетарним, він не буде бити по гаманцях, він буде рівним для всіх, бо дуже багато зараз спекуляцій щодо мажорів на дорогах, які порушують систематично, і сплата штрафу для них не є проблемою. Тому запровадження штрафних балів, коли за умови отримання певної кількості балів водій позбавляється водійського посвідчення, зараз дуже на часі, і ми закликаємо до відповідальних вчинків наших законодавців і працювати над тим, щоб наше законодавство покращувалося і робило наші дороги безпечними. Також, звичайно, скасування нештрафованих 20 км на годину є дуже на часі і дуже актуальним. Водночас, все ж таки, тут ми говоримо про суспільні норми. І, на превеликий жаль, наші суспільні норми відрізняються від норм, прописаних в законодавстві, зокрема в правилах дорожнього руху. Тому тут Як відповідальні громадяни, ми маємо перекладати відповідальність з правил дорожнього руху на себе, розуміти всі ризики, на які ми наражаємо себе та інших учасників дорожнього руху, порушуючи правила дорожнього руху, і розуміти, що ціна цьому життя. Ціна цьому не штраф, не 500, не 510 гривень, не 1700 гривень, не 340 гривень, а це реально ціна життя, це ціна здоров'я, і ми маємо ставитися з повагою один до одного і таким чином берегти себе, адже всі ми наразі потрібні для того, щоб відбудовувати нашу країну. На цьому в цілому в мене все. Дякую велике за увагу. Я бажаю вам безпечного дня та безпечних доріг і готова відповісти на запитання.
Юль, дякую тобі дуже за те, що сьогодні приєдналася і розказала про те, чому саме важливо виконувати відповідальні вчинки всім учасникам дорожнього руху, бо насправді ми знаємо про свою відповідальність, знаємо, що ми повинні дотримуватися правил, але які саме наслідки від того, що ми десь не зробимо, не виконаємо, це якраз таки більш висвітлило ці наслідки. Я думаю, що наші глядачі і слухачі сьогодні точно побачили, наскільки важливо виконувати відповідальні вчинки безпосередньо на дорогах. Дякую тобі дуже, що була сьогодні з нами. Це відео буде тим навчальним відео для всіх наших відповідальних українців, які сьогодні ще не встигли подивитися, але якщо будуть питання, ми обов'язково переадресуємо. Дякуємо нашій лекторці Юлія Дядюк, координаторка кампанії «За безпечні дороги ЦЕДЕМ». Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Всім па-па!